Хей-хей, з вами я, Кирилей. І сьогодні, ну, сьогодні, да, я буду збирати лего скібіді туалети. Ну, я вчора чи позавчора склав свій набор про скібіді туалети. Там входить в цей набор два камерамена і один маленький скібідіст і один такий середній. Зараз ми будемо відкривати мій шедевр. Я його так довго готовив, ви не можете просто представити, скільки я деталей шукав. Все. Ой. Все. Готові? Раз, два, три. Все, я відкрив. Тут у нас є різні деталі. Ніякі деталі не застряли? Ні. У нас є ось такі деталі. Дивіться, я зараз вам покажу камераменів. Дивіться. Ось так надіваємо і дивіться, який камераменчик. Беремо ще одну таку. Ну, тут чоловічок, у нього просто рука не впускається, нічого страшного. Беремо, надіваємо ще одну камеру. Ну, камери скласти дуже легко. Дивіться. Подивіться, може, складете. Так. Є, два камерамена вже готові. А для маленького скибідіста ми беремо ось таку штучку. Таку. Типа сідушку. Беремо от такий блок. І знизу приварюємо його. Не приварюємо, а вчіпляємо. Раз, вчепили. І нам треба ще такий ось полублок такий біленький. І от тако ось ззаду. Все. Почти готово. Тепер беремо голову і чіпляємо її або зліва, або справа. Опс, маленький скібіді туалет готовий. Тепер з усіх всіх деталей ми будемо робити середнього скібіді туалета. Нам треба ось така пластина біла з лего 4 на 4 таких кружечків. Беремо і нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13 ось таких білих блоків. Я їх дуже довго шукав. Ось ще один. 13 блоків. Ось беремо тако, ось голова. І тут зараз я вам покажу, як зробити його. Беремо пластину і ось так по кругу застроюємо.
Ось. Ось тако. Тако. І тако. Супер. Все от почти готово. Тепер засуваємо такий блок або можна квадратик. Я такий знайшов. І його туди прикріпляємо. І тепер ставимо ще блоки. Ну, так сказати, другий слой. Як це? Я тут забирав тоді. Так, ось що. Беремо раз. Ні, ось цю, ось ці я оставлю. Я вже поміняю. Тако. Ну, просто детальки більші, менші. Беремо от тако. Раз. І два. Все. Все, дивіться, ось така у нас конструкція виходить. І цю жовту штуку, цей квадратик 2 на 2. І ось така получається така штучка. Бачите, ось тут я не заставив, тому що треба ось такий блок. Бачите? Ставимо його ось сюди посерединці. Ось така штучка получається. Такий квадратик. Беремо таких два, ще одних. І ззаду робимо обідок. Раз, два. І ще беремо от таку полосочку. Бачите? І зверху його прикріпляємо. Все, всі готово. Два останніх штриха. Ми беремо голову і вміщимо в цей жовтий квадратик, ставимо її, все. Скибіді туалет готовий. Ну, якщо ви хочете зробити його з броньою, бо в мене з броньою, беремо ось таку детальку, якщо у вас вона є, і прикріплюємо її на оцю сіру штуку. Такий квадратик ось сірий. І у нас виходить такий середній скибіді туалет. Можна сказати, міні-джімен, тільки броні не вистачає. Ні, є броня, не вистачає двох чи то лазерів, двох чи то чотирьох, я вже не помню. У нас ось такий набор получився. Два ось таких камерамена. Маленький скибіді туалет і такий великий, середній. Дивіться. Скибіді доп доп доп, yes, yes, скибіді добру. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, як там ті камерамени танцюють. Я вже не помню. Ну, все, ми склали скибіді туалетів і камераменів. Ось такий я набор придумав. Ну, думаю, буду закінчувати відео. З вами був я, Кирилей, і всім пока-пока!